За добу ворог атакував область 1561 раз, цивільне населення – 11 разів. Армія РФ обстріляла 9 населених пунктів. Місто Гірник, селища Гостре, Курахівка, Очеретине, Щербинівка, села Клебан-Бик, Острівське, Предтечине, Рубіжне. Загарбники гатили керованими авіабомбами, ракетами, РСЗВ «Смерч», артилерією. Пошкоджено 21 цивільний об'єкт, 14 житлових будинків, 2 зерносховища, господарські приміщення, автомобілі. Дві керовані авіабомби КАБ-250 Росія скинула на Острівське, зруйнувала зерносховища. З артилерії окупанти обстріляли Гірник, вбили людину, ще 5 цивільних осіб зазнали поранень. Пошкоджено приватний будинок і 2 авто. Клебан-Бик російські нападники накрили смерчами, пошкодили 11 приватних осель. Крім того, сьогодні після опівночі ворог поцілив 4 ракетами по Покровську. Руйнувань зазнали університет, школа, 10 багатоквартирних і 4 приватних будинки, пошта, 2 адмінбудівлі, будинок культури, теплотраса. На цей час інформації про постраждалих не надходило. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.